Тема сьогоднішнього уроку – ромб та квадрат. В першу чергу діти познайомилися з таким поняттям, як ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто, якщо в нас ромб А, Б, С, Д, то А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює А Д. За умови, якщо це паралелограм. Ромб має свої властивості. Властивість ромба – це діагоналі ромба перетинаються перпендикулярно і є бісектрисами його кутів. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом та є бісектрисами його кутів. Ну, у ромба, як і у паралелограма, протилежні кути рівні, сторони паралельні. Все це зберігається, так як ромб є паралелограмом. Будь-який ромб є паралелограмом, але не всі паралелограми є ромбом. Давайте запишемо властивість ромбу. Властивість. Діагоналі ромба перпендикулярні та є бісектрисами його кутів. Це такі властивості у ромба. Ще раз давайте проговоримо. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом і утворюються у нас чотири рівних прямокутних трикутники. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Ми з вами розібрали властивість ромба, а зараз зупинимось на ознаках. Ознаки говорять про те, що якщо якась там виконується властивість, то ця фігура є ромбом. То от, якщо діагоналі паралелограма перетинаються під прямим кутом, то цей паралелограм є ромбом. Це перша ознака. Якщо діагоналі паралелограма перетинаються під прямим кутом, то цей паралелограм є ромбом. Тобто, якщо А С перпендикулярна до Б Д, то звідси слідує, що А, Б, С, Д ромб. І друга ознака. Якщо діагоналі паралелограма є бісектрисою, бісектрисами його кутів, то цей паралелограм також є ромбом. Якщо діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів, то цей паралелограм є ромбом. Таким чином, опираючись на ці ознаки, ми можемо доводити, що паралелограм є ромб. Розглянемо наступну задачу. Нам дано ромб. Діагональ А С ромба утворює зі стороною кут сорок два градуси. Тобто, ось оцей кут буде сорок два градуси. Треба знайти всі кути ромба. Розв'язання. Так як ми знаємо, що у ромба діагональ є бісектрисою його кутів, то оцей куточок у нас буде також сорок два градуси. Ну, кут А у нас складається з двох кутів, кута Д А С та кута Б А С. Отже, ми кут А можемо знайти. Кут А буде дорівнювати двом кутам С А Д, бо діагональ ромба у нас є бісектрисою, тобто два помножити на сорок два, і це у нас буде вісімдесят чотири градуси за властивістю діагональ ромба.
Ми знайшли кут А. Так як у нас ромб є паралелограмом, то протилежні кути рівні. Отже, кут С у нас буде також дорівнювати вісімдесят чотири градуси. Так як це у нас паралелограм, то сума кутів, які прилягають до однієї сторони, буде дорівнювати сто вісімдесят. Отже, кут Б буде дорівнювати куту Д і буде дорівнювати різниці сто вісімдесят відняти вісімдесят чотири. І це в нас буде дев'яносто шість градусів кут Б та Д. Отже, відповідь до даної задачі це у нас буде вісімдесят чотири, дев'яносто шість, вісімдесят чотири та дев'яносто шість. Ось таким чином ми знайшли всі кути ромба. Наступна задача. Нам дано ромб. Периметр ромба складає двадцять чотири сантиметри. Висота ромба дорівнює три сантиметри. Треба знайти всі кути ромба. Тобто, якщо це буде три сантиметри, у нас буде висота, периметр дорівнює двадцять чотири. Так як у ромба всі сторони рівні, то ми можемо знайти одну зі сторін. Отже, перша дія, сторона А Б у нас буде дорівнювати периметр поділити на чотири. Тобто двадцять чотири поділити на чотири, це дорівнює шість сантиметрів, це буде кожна сторона ромба. То шість, шість, шість та шість. У ромба всі сторони рівні. Далі нам треба знайти всі кути ромба. Ну, давайте подивимося, що ж у нас такого відомого. У нас вимальовується трикутник А Б К. То в цьому трикутнику А К це буде катет, А Б гіпотенуза і Б К буде катет, так як у нас це висота, утворився прямокутний трикутник. У цьому прямокутному трикутнику один катет тридцять градусів, а гіпотенуза буде шість сантиметрів, шість, три сантиметра, а гіпотенуза буде шість сантиметрів. Ми бачимо, що на гіпотенуза шість, а катет в два рази менший за гіпотенузу. Отже, кут, який знаходиться навпроти катета цього, буде дорівнювати тридцять градусів. Це властивість кута тридцять градусів у прямокутному трикутнику. Отже, друга дія. Ми з вами розглядаємо трикутник А Б К. В цьому трикутнику А Б дорівнює шість сантиметрів, А К дорівнює три сантиметри, тобто А К дорівнює одна друга А Б. Звідси слідує, що кут, кут Б буде дорівнювати тридцять градусів за властивістю кута тридцять градусів у прямокутному трикутнику. Один кут знайшли, отже, ми можемо тепер знайти всі останні. Кут Д тоді у нас буде також тридцять градусів, а кут А дорівнює куту С буде дорівнювати різниці сто вісімдесят відняти тридцять, а це дорівнює сто п'ятдесят градусів. Отже, відповідь до даної задачі сто п'ятдесят градусів, тридцять градусів, сто п'ятдесят та тридцять. Ось таким чином ми знаходимо кути ромба, використовуючи також властивість кута тридцять градусів у прямокутному трикутнику. Наступна задача. Знову ж нам таки дано ромб. Кут Д ромба у вісім разів більше, ніж кут С А Д. Ось наш кут Д у вісім разів більше, ніж кут С А Д, ніж оцей кут. Знайдіть кут Б А Д, тобто нам треба знайти весь оцей кут. Що ми для цього зробимо? Ну, мабуть, позначимо щось за х. Я вам пропоную кут С А Д позначити як х, а кут Д тоді у нас буде вісім ікс. Так як у ромба дві сторони рівні, то ось оцей кут буде також у нас х. Цей х, цей х, цей буде вісім ікс. Тоді, розглянувши трикутник С А Д, ми знаємо, що сума кутів трикутника у нас буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми можемо знайти і кут Д, і кут А, Д А С. Ось ці кути ми можемо познаходити. Отже, мабуть, так і зробимо. Пишемо нехай, так, розв'язання, нехай кут С А Д дорівнює х. Тоді кут Д дорівнює вісім ікс. Кут Д С А також дорівнює х, бо трикутник С А Д рівнобедрений. Сума цих кутів х додати вісім ікс і додати х дорівнює у нас сто вісімдесят градусів. Розв'яжемо рівняння. десять ікс дорівнює сто вісімдесят, отже, х у нас дорівнює вісімнадцять градусів. Кут С А Д дорівнює вісімнадцять, а кут Б А Д складається з двох таких кутів, тому що А – це діагональ, а діагональ ділить у ромба кути навпіл, тобто є бісектрисами. Отже, кут А дорівнює двом кутам С А Д, і це дорівнює два помножити на вісімнадцять, це дорівнює тридцять шість градусів. Отже, відповідь до даної задачі тридцять шість градусів.
Наступне, що я вам пропоную розглянути, що таке квадрат. Квадрат, ну, ми ж з квадратом вже зустрічалися ще з курсу початкової школи, це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Правильно? Ми це з вами розглядали. Але з, з боку паралелограмів, то квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Прямокутник, бо у, у нього всі кути прямі. Це ж правильно прямокутник, у нього всі, всі кути прямі та ще й сторони рівні. Ось таким чином відрізняється квадрат від прямокутника. А з іншого боку, так як у нього всі сторони рівні, то він є чим? Ромбом, у якого всі кути прямі. Тобто означення квадрату ми можемо сказати через прямокутник і через ромб. Тобто ми розуміємо, що якщо ми візьмемо такі круги Ейлера, то ось отут посередині це буде у нас квадрат, бо це у нас і ромб, і прямокутник. Це у нас тут буде прямокутники, а отут у нас ромби. Ось таким чином. Квадрат – це і прямокутник, і ромб. Звідси робимо висновок. Квадрат – це у нас паралелограм. Виконуються всі властивості паралелограма, діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Сторони протилежні, рівні та паралельні. Так як квадрат є прямокутником, то у нього діагоналі рівні. Так як квадрат є ромбом, то у квадрата діагоналі перетинаються під прямим кутом і є бісектрисами цих кутів. Значить, у квадрата діагоналі рівні, перетинаються під прямим кутом і є бісектрисами кутів квадрата. Ось таке ви повинні знати про квадрат. Квадрат містить повністю всі властивості всіх фігур – паралелограма, прямокутника та ромба. Розглянемо таку задачу. Нам дано квадрат. На стороні Б С квадрата А Б С Д позначили точку К, так що А К дорівнює два Б К. Знайдіть кут К А Д. Тобто нам треба, діти, з вами знайти ось оцей куточок К А Д, ось він оцей. Ну, давайте подивимося, що нам дано. Нам сказано, що А К дорівнює два Б К. А К дорівнює два Б К. Якщо ми розглянемо трикутник А Б К, то він у нас буде прямокутний.
Кут Б дев'яносто градусів, А К буде гіпотенузою, Б К буде катетом. А К в два рази більше за катет. Тобто в гіпотенузі у нас поміщається два катета. Це говорить про те, що кут, який лежить навпроти катета Б К, дорівнює тридцять градусів. Так, розглянемо розв'язання. Перше, ми розглянемо трикутник А Б К. Нам сказано, що А К дорівнює два Б К, а звідсіль слідує, що кут Б А К дорівнює тридцять градусів, бо катет в два рази менший за гіпотенузу, або гіпотенуза більша в два рази за катет. За властивістю кута, кута тридцять градусів у прямокутному трикутнику. Ну, а ми знаємо, що весь кут А, тобто кут Б А Д, дорівнює дев'яносто градусів, бо це ж квадрат, а у нього всі кути прямі. І щоб знайти кут К А Д, то треба від кута Б А Д відняти кут Б А К, той, який ми тільки що знайшли. Тобто дев'яносто відняти тридцять, і це буде шістдесят градусів. Отже, відповідь до даної задачі шістдесят градусів. А зараз поспілкуємось, зробимо певні висновки. А, чи є правильними твердженнями? Будь-який квадрат є паралелограмом. Це правильно, бо квадрат – це паралелограм. Будь-який ромб є квадратом. Ні, якби було б сказано, що будь-який квадрат є ромбом, то так. Не всі ромби мають в собі кут дев'яносто градусів, тому це твердження невірне. Будь-який прямокутник є квадратом. Ні, не всі прямокутники є квадратами, бо у квадрата всі сторони рівні, а не всі прямокутники містять в собі рівні сторони. Будь-який квадрат є прямокутником. Це правильно, випливає з означення квадрату. Будь-який квадрат є ромбом. Це також правильно, бо квадрат – це ромб. Шосте. Якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником. Чи правильно це, чи неправильно? Це неправильно. Якби оце слово чотирикутника було б замінене на слово паралелограм, тоді б це було правильно. Але якщо ми собі зобразимо якийсь довільний чотирикутник, і в нього будуть діагоналі рівні, десь приблизно так, але діагоналі То ви ж бачите, що цей чотирикутник не є прямокутником. Обов'язковою умовою повинно було бути написано, що паралелограм. Тому це невірно. Якщо діагоналі чотирикутника перпендикулярні, то він є ромбом. Знову ж таки, чотирикутника. А у нас тут повинно бути паралелограма, слово написано. Бо якщо ми намалюємо дві перпендикулярні діагоналі, ось, наприклад, ось так я намалюю, от вони перпендикулярні і намалюю чотирикутник, то цей чотирикутник ромбом ні в якому разі не буде. Обов'язково повинно бути написано паралелограм. Існує ромб, який є прямокутником. Так, це квадрат. Існує квадрат, який не є ромбом. Ні, всі квадрати є ромбами. Це неправильно. Якщо діагоналі чотирикутника не перпендикулярні, то він не є ромбом. Діагоналі чотирикутника не перпендикулярні, то він не є ромбом. Ну, це правильно. Він і, і за те, що він чотирикутник, також не є ромбом. Якщо діагоналі паралелограма не рівні, то він не є прямокутником. У прямокутника діагоналі рівні. Отже, це правильно. Якщо діагональ прямокутника ділить його кут навпіл, то цей прямокутник є квадратом. Це також правильне твердження. Якщо діагональ ділить кут навпіл, то вона є бісектрисою, а бісектрисою діагоналі є лише у квадрата, якщо це ми говоримо про прямокутник. На цьому ми зупиняємося, діти. Я вам бажаю успіху, на все добре, працюйте і у вас все вийде.